Скільки вам років, ви сказали?
9 липня виповнилось 75 років.
Ага. І пройшли це ви з Одеси.
Одеса, Кременчуг, Гадяч.
Коли вийшли?
З Одеси?
Так.
9 червня.
Добрий день. Я вам вирішив води дати.
Що за вода? Солодка?
Холодна, холодна, мінеральна. Є у вас вода, нема?
Ну, це краще буде. Тільки вона зараз зірветься.
Ні, ні, ні.
Ні, ну вона напряжена просто.
То скажіть, з чого ви йдете?
Пропагую захист вітчизни. І як раніше, здоровий образ життя.
Угу.
Оскільки, щоб менше пили, більше ходили, тому що на Заході дуже цінують здоровий образ життя. І я піднімаю престиж України в глазах західних мешканців, західних країн. І вони давлять на своїх вибраних правителів, щоб вони більше нам допомагали, тому що бачать, це люди такі самі, як і вони, цінують здоровий образ життя. Це важливо.
Важливо. А звідки і куди йдете?
Я вийшов з Одеси 9 червня, в Кременчугі 7 днів, 7 днів в Кременчугі з 24-го там по перше, рани залічував, потім Ромни, тут 14 днів вилічив, остався нові рани, натоптані на ногах.
Угу.
А зараз прямую, не скажу куди, тому що це хочу жити і хочу, щоб мені пакості не деякі наші співвітчизники, яких зараз кажуть 33%, які за мир і готові віддати наші території. Я слухаю радіо НВ, і там про це чітко, про це дослідження соціологів сказали. У нас ще багато вати в голові. І я боєць інформаційного фронту проти цієї вати. Я погано бачу, ну, стріляти я не можу, ну я ціную розум і своїм розумом добиваюсь теж гарних результатів. В Роменському районі народився. Сфотографую спереді і ззаді. Тут багато ви чого знаєте. Щоб можна було прочитати.